Легіонельоз – це гостре сапронозне інфекційне захворювання, яке не передається від людини до людини, так само, як і не передається до людини від тварини. Відомо понад 60 видів легіонел, але основний патоген для людини має назву Legionella pneumophila. Відомо 16 серогруп цього виду, але найчастіше у 90% випадків від загальної кількості захворюваності на легіонельоз саме перша серогрупа Legionella pneumophila викликає це захворювання. Також цей представник поділяється на три підвиди, а саме пневмофіла, фразері, а також паскулеї. Ці мікроорганізми належать до класу гамма-протеобактерії родини Легіонеляція. Але виникає питання, чому хвороба отримала таку назву – легіонельоз або хвороба легіонерів. Справа в тому, що вперше спалах цієї хвороби був виявлений у 1978 році на 58-му конгресі Американського легіону у Філадельфії, це штат Пенсильванія, де після проживання в одному конференц-готелі захворіла 221 людина і 34 померли. І тому хвороба отримала таку назву – хвороба легіонерів на честь якраз цього американського легіону. Дуже довго лікарі, науковці не могли ідентифікувати цього збудника і підтвердити захворювання лабораторними методами. І лише після того, як звернулися до відомих рикетсіологів, вони змогли нарешті ідентифікувати нового патогена і назвали його Legionella pneumophila. До речі, у той час якраз легіонельоз викликала перша серогрупа Legionella pneumophila. Пізніше ми розглянемо, яким чином легіонели передаються до організму людини. А на початку давайте з'ясуємо загальні характеристики легіонел, хто вони такі. По-перше, це грам-негативні плеоморфні мікроорганізми. Тобто на різних стадіях життєвого циклу морфологія клітин відрізняється. Молода культура має вигляд кокоподібних мікроорганізмів, а більш стара культура має вигляд ниткоподібних таких структур. У цих мікроорганізмів обмежена рухливість. Якщо ми кажемо за умови інвітро, то вона залежить від температури, мається на увазі утворення джгутиків, а інвіво в макроорганізмі утворення джгутиків можливо на певних фазах життєвого циклу. Пізніше також ми про це поговоримо. Але якщо джгутики і утворюються, то бактерія має таке розташування джгутиків на одному полюсі. Пригадайте, це має назву лофотрихи. Може бути один джгутик, два або декілька, але лише з одного боку клітини.
Також ці мікроорганізми є факультативними внутрішньоклітинними паразитами людей, вони здатні інфікувати моноцити і макрофаги, і в них розмножуватися, а також вони інфікують вільноживучі амеби. І це для них дуже класно, тому що, пригадайте, амеби можуть переживати несприятливі умови навколишнього середовища і перетворюватися в цисти. І тому, якщо легіонели паразитують в таких амебах, вони разом з цією цистою можуть пережити несприятливі умови довкілля. По відношенню до кисню вони є облігатними аеробами, спор і капсул не утворюють. Оптимальна температура для росту від 20 до 40 градусів, але зазвичай їх культивують при температурі 35 градусів. Також вони є каталазопозитивними. Основним джерелом енергії позаклітинних форм є амінокислоти, а для внутрішньоклітинного росту бактерії використовують гліцерин та глюкозу. Дуже вагомим є те, що легіонела пневмофіла потребує для свого росту солей заліза, а також амінокислоти L-цистеїну. Тому при створенні спеціальних поживних середовищ для культивування легіонел обов'язково слід додавати ці компоненти в поживні середовища. Також цей представник гідролізує гіпурат натрію і може утворювати біоплівку, тобто бути некультурабельним, тому що в стані біоплівки дуже важко виділити цього збудника. Наприклад, якщо в системі водопостачання утворюється біоплівка на металевих виробах або пластикових, і навіть якщо виділити звідти матеріал, засіяти, то легіонели можуть не вирости, хоча вони там можуть міститися, і це величезна проблема. До речі, це також проблема для санітарної мікробіології. Пригадайте, ми з вами нещодавно говорили про загальне мікробне число, тобто кількість бактерій в одному мілілітрі. Як його вираховують? Беруть мілілітр води і засівають на поживне середовище. Але дуже багато бактерій, на жаль, є некультурабельними і існує купа методів, яким чином їх визначити. І от легіонела якраз належить до тих мікроорганізмів, які можуть не захотіти рости на поживних середовищах. Хоча, попри те, що вона зустрічається у водних екосистемах, на сьогоднішній день, згідно Держсанпін 224-171-10, від водоканалів не вимагають досліджувати воду на присутність легіонел, тобто не часто вона виявляється у системі водопостачання. Також, які характеристики слід надати? Цей мікроорганізм не здатний до аутофлюоресценції, тому що деякі інші легіонели можуть надавати аутофлюоресценцію певного кольору, і це є важливою ідентифікаційною ознакою для них. Але легіонела пневмофіла, основний патоген для людини, не здатний до цього процесу. Далі, стосовно резистентності цього збудника, вони чутливі до ультрафіолетових променів, етилового спирту, фенолу, 3% розчину хлораміну.
І по-різному чутливі до певних температур. Зверніть увагу, за температури 48-50 градусів збудник виживає, але не розмножується, 55 градусів гине протягом 5-6 годин, 60 градусів гине через 32 хвилини, 65 градусів гине через 2 хвилини і за умов температури 70 градусів збудник гине миттєво. Тому дуже важливо правильно експлуатувати системи водопостачання, консервувати ці системи, наприклад, коли довготривалий час планується не використовувати їх. До речі, про цю бактерію знають навіть сантехніки, які рекомендують експлуатувати бойлер от в домашніх умовах за температури вище 58 градусів, для того, щоб не створювати умови оптимальні для росту і розмноження легіонел. Тому найчастіше от у нас така помилка виникає, ми ставимо температуру в бойлері, щоб вона була комфортною для тіла, щоб не розбавляти її холодною водою. Насправді це неправильно. Треба на якомога на вищу температуру ставити бойлер, краще воду розбавити холодною, але за рахунок того, що там будуть підтримуватися такі гарячі умови, то унеможливлений розвиток буде легіонел і інших хвороботворних мікроорганізмів. Або, по крайній мірі, хоча б один раз на місяць ставити бойлер на максимальну температуру, прогрівати так декілька годин, щоб знешкодити там всіх бактерій, і далі використовувати. Наприклад, якщо ви повернулися з відпустки, плануєте вперше прийняти душ у себе вдома, бажано прогріти дуже-дуже добре бойлер. Далі, стосовно епідеміології, як ми вже зрозуміли, легіонели можуть колонізувати штучні водойми, системи водопостачання та кондиціонування повітря, медичну апаратуру, градирні і так далі. Градирні – це такі величезні споруди для охолодження води в промислових масштабах за рахунок атмосферного повітря. І також там от з аерозолями можуть вивільнятися легіонели, розповсюджуватися на великій відстані. От колись у Франції був серйозний спалах легіонельозу, якраз із цих градирень розповсюдилися аерозолем легіонели, і там дуже багато людей захворіло. Уявіть собі, в такому аерозолі на 6 кілометрів можуть переміщуватися легіонела пневмофіла. Тобто механізм передачі цієї інфекції аерозольний. Для зараження достатньо вдихнути збудника, що знаходиться у водному аерозолі, наприклад, душ, потік повітря з кондиціонеру, різноманітні фонтани або фонтанчики і так далі. І в групі ризику на легіонельоз входять люди, в першу чергу, похилого віку, особливо чоловіки, курці, люди з імуносупресією, тобто у них буде важче це захворювання.
Ну, взагалі, легіонельоз – це дуже небезпечна хвороба, зазвичай гостро перетікає, високий ризик смертності, до 40% може бути смертність від цього захворювання. І ідентифікувати дуже важко, підтвердити діагноз лабораторними методами, тому що часто клініка нагадує звичайну інфекційну пневмонію, наприклад, пневмококову пневмонію. І іноді буває таке, що легіонельоз виявляється на тлі іншої інфекції, наприклад, тієї ж самої пневмококової інфекції або гемофільної інфекції, тоді ще важче перебіг буде цього захворювання. Давайте поговоримо про основні фактори вірулентності цієї бактерії. Тут ви бачите фактори вірулентності, їх дуже багато, вони поділяються на категорії. Перше – це фактори адгезії, бачите, білок теплового шоку, основний білок зовнішньої мембрани, пілі четвертого типу, тобто це ті фактори, які допомагають бактерії причепитися до макрофага для того, щоб проникнути потім всередину. Потім системи доставки ефекторів, це в першу чергу системи секреції другого і четвертого типу. Особливий інтерес представляє система DOT-ITM, яка являє собою аналог системи секреції 4B. Сьогодні покажу, як вона виглядає. Далі фактори руху – це джгутики, ми вже зрозуміли, фактори імуномодуляції, ендотоксин. Зазвичай, коли мікроорганізми гинуть в умовах макроорганізму і ендотоксин потрапляє в кров, от тоді розпочинається лихоманка і погіршення самопочуття. Далі харчові, метаболічні фактори, ви бачите, виживання в умовах стресу, посттрансляційні модифікатори. Ну, в першу чергу тут фактор МІП, як ви бачите, це фактор, що потенціює інфекційність макрофагів. Фактори регуляції, інші фактори, дуже багато факторів патогенності мають легіонели. От, наприклад, на цьому фото ви можете побачити мембранний комплекс DOT-ITM за роботою, що є різновидом системи секреції 4B, як ми зазначили підтипу. Ця фотографія запозичена з журналу EMBA Reports. І, як ми бачимо, це такий молекулярний шприц, ну, трубопровод, по якому легіонели можуть виплеснути в цитозоль евкаріотичної клітини, ну, близько 300 ефекторних білків. Тобто ті легіонели, які не мають цієї системи секреції, вони не є вірулентними, вони не є патогенними. А от, на жаль, легіонела пневмофіла має цю систему. Тому на сьогодні безліч досліджень спрямовані на те, щоб заблокувати у цей комплекс DOT-ITM. І якщо вчені колись зможуть підібрати такі антибіотичні засоби, які будуть блокувати цю систему, то це буде дуже класно. На сьогодні розглядають навіть використання кленового сиропу, оскільки там знайшли речовини, які можуть частково пригнітити у цей комплекс DOT-ITM.
А далі, якщо говорити про особливості патогенезу, ми з'ясували, що легіонели інфікують альвеолярні макрофаги. От після того, як в легені потрапляє з аерозолем цей мікроорганізм, і ті, у свою чергу, виробляють цитокіни, залучають нейтрофіли і стимулюють виробництво інтерферону гамма НК-клітинами, який активує макрофаги. Цікавим є те, що легіонели, звісно, реагують з толподібними рецепторами, які є на макрофагах, причому ліпід А має атипову структуру і менше стимулює толподібний рецептор четвертого типу. І також були проведені цікаві дослідження, які показали, що люди з поліморфізмом толподібного рецептора п'ятого типу більш сприйнятливі до хвороби легіонерів, ніж ті, які не мають цього поліморфізму. Надмірна відповідь Т-хелперів першого типу на хворобу легіонерів може бути згубною для організму, але відіграє важливу роль в очищенні макроорганізму від цього збудника. На цих фото ви можете побачити життєвий цикл легіонел. Бактерії проникають в макрофаг шляхом фагоцитозу або через опсонін. Проте в останньому випадку послаблюється окислювальний стрес і покращується внутрішньоклітинне виживання бактерій, хоча, в принципі, легіонели стійкі до окислювального стресу. Цитолізин легіонел, який являє собою металопротеазу, запобігає утворенню фаголізосоми, тобто не відбувається злиття лізосоми з фагосомою, і легіонели весь час залишаються у вакуолі. Причому вакуолі з легіонелами якби набирає мембрану з ендоплазматичного ретикулюму і розвивається в органелу, що нагадує грубий ендоплазматичний ретикулюм. Після реплікації в ній легіонел вони перетворюються в джгутикову форму, руйнують макрофаг і інфікують інші клітини. Легіонели також інгібують супероксид дисмутази моноцитів, індукують апоптоз, активацію каспаз, синтез інтерлейкіну 8 епітеліоцитами легенів людини. От на цих фото ви можете побачити життєві форми легіонел. Реплікативну форму називають нерухомою, а трансмісивну – рухомою, вірулентною, тобто це та форма, яка може вийти із макрофага і інфікувати нові здорові клітини. Якщо говорити про клінічні прояви, то інкубаційний період зазвичай становить від 2 до 10 діб, залежить і від стану макроорганізму, і від інфікуючої дози. Симптоми раптові – це гарячка, кашель, озноб, діарея, сплутаність свідомості і так далі. Тобто тут поєднуються грипоподібні симптоми, симптоми шлунково-кишкових розладів.
Причому, от коли пацієнт тільки поступає в лікарню, в першу добу рентгенологічні знімки можуть бути негативні, а вже на наступну добу можуть показати вогнищеві або дифузні легеневі інфільтрати. Тому в перший день дослідження зазвичай перевагу надають комп'ютерній томографії. Відносно поширеним явищем є міоглобінурія, тобто виявлення міоглобіну в сечі. Це ми поговорили про хворобу легіонерів. Справа в тому, що відомі інші форми захворювань, які можуть викликати легіонели. І це так звана хвороба Понтіак або гарячка Понтіак її називають. Це захворювання, воно самообмежене, тобто самовиліковане і характеризується гострими грипоподібними симптомами. Зазвичай люди не звертаються до лікарні приблизно через 3-5 днів після початку захворювання, воно самостійно минає і характеризується такими симптомами, як лихоманка, міалгія, головний біль, астенія. До сьогодні невідомо, чому виникає ця хвороба Понтіак, або це легіонели викликається захворювання, або навіть інші бактерії, або ендотоксини легіонел. Є таке припущення, що людина може з аерозолями вдихнути не самих бактерій, а їх ендотоксинів. Наприклад, коли приймає ванну, там, да, дихає, і в її організм можуть потрапити ендотоксини бактерій, тобто спричинити таку лихоманку. І, звісно, це значно утруднює ідентифікацію патогена, тому що його, по суті, немає в макроорганізмі, і лабораторну діагностику. І зазвичай дуже важко проводити епідеміологічні якісь спостереження, аналіз, тому що, як ми зазначили, найчастіше люди з гарячкою Понтіак не звертаються до лікарні. А якщо до тих симптомів, які ми вже зазначили, приєднується екзантема, тоді кажуть про гарячку Форта Брек. Для лабораторної діагностики легіонельозу застосовують різні підходи. По-перше, необхідно знати, який буде матеріал для дослідження. Це можуть бути зразки із нижніх дихальних шляхів, мокротиння, промивні води, аспірати з бронхів та або трахеї і так далі. Також постмортальні зразки. Можна виявляти збудника прямим методом, наприклад, реакцією імунофлюоресценції. Також можна проводити мікроскопічні дослідження, наприклад, імпрегнацію матеріалу сріблом за методом Дітерлея. Можна використовувати культуральні методи, таким чином можна виявити життєздатного збудника. Але, як ми зазначили, матеріал засівають на спеціальні поживні середовища, тому що легіонели дуже вибагливі, потребують певних факторів росту.
І такими середовищами є середовище BCE, це буферно-вугільно-дріжджове поживне середовище з обов'язковим додаванням цистеїну, пірофосфату залізу і кетоглутарової кислоти, тому що легіонели потребують цих факторів росту. Також використовують BCE-альфа, це ростовий фактор без цистеїну, і середовище Філі Гормана. От на цьому фото ви можете побачити, як ростуть легіонели на середовище Філі Гормана, колонії нагадують чимось бите скло, а також на середовище BCE, це такі сіруваті або напівпрозорі колонії, які часто бувають з опалесценцією. В принципі, культура росте швидко, на другу добу ми вже можемо побачити колонії, але зазвичай негативний результат не поспішають давати, а спостерігають за колоніями протягом 10 діб. І лише тоді от проводять їх вивчення і конкретно вже говорять, є вони там в матеріалі чи їх немає. Якщо легіонели виросли, то часто для підтвердження того, що це дійсно, наприклад, легіонела пневмофіла, повторно з цих середовищ можна пересіяти на кров'яний агар або на середовище BCE без цистеїну. Якщо там не буде рости цей патоген, це ще раз підтверджує, що дійсно цей представник належить до виду легіонела пневмофіла. Також іноді деякі інші види, не легіонела пневмофіла, потребують різних умов культивування, наприклад, температури не 35, а 30 градусів, а ще й присутність СО2 в середовищі, тобто є капнофілами. Тому іноді зразки одночасно культивують за різних умов, щоб підтвердити вже, який це вид. Хоча найчастіше навіть не проводять визначення серогрупи, достатньо визначити навіть рід для того, щоб поставити діагноз легіонельоз, тому що цей мікроорганізм не входить до складу нормофлори людини. Також використовують для виявлення специфічної ДНК полімеразну ланцюгову реакцію. Якщо досліджують сечу, то там виявляють розчинний антиген методами ІФА, а також імунохроматографічним тестом. Якщо матеріалом для дослідження слугує сироватка, тоді виявляють антитіла непрямою РІФ або ІФА. Для лікування легіонельозу використовують макроліди й фторхінолони, наприклад, азитроміцин та левофлоксацин, еритроміцин. В принципі, легіонели рідко мають якісь плазміди резистентності, і вони будуть чутливі до цих антибіотиків. Імунітет клітинний після захворювання, антитіла протективною активністю не володіють. Вакцина на сьогодні не розроблена, лише неспецифічна профілактика і контроль. А це, в першу чергу, правильна експлуатація системи водопостачання, використовувати біоциди перед консервацією водопостачання, уникати застою, розпилення води, підвищення температури води, як ми зазначили, від 20 до 40 градусів, тому що це сприятлива температура для росту і розмноження легіонел, а також уникати використання матеріалів, де можуть бути фактори росту для легіонел, наприклад, металеві матеріали, де є залізо.